Вітаю, малята! Сьогодні в нас заняття з художньої літератури, на якому я вам прочитаю вірш Марії Познанської «Вітер». Погляньте, діти, за вікно. Що ви там бачите? Скажіть, будь ласка, а чи є на вулиці вітер? Так, а як ви зрозуміли? Вірно, тому що на вулиці колишаться гілочки на деревах та облітає листячко. Дітки, вітер буває теплим і холодний. У різні пору року він також буває різним. Вітер може здіймати бурю, зривати листя з дерев, жене хмари по небу. Коли на вулиці вітер, таку погоду називають вітряною. Отже, віршик. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Дітки, про що віршик? Так, про пустотливий вітер. Скажіть, будь ласка, а чи може сильний вітер зашкодити деревам та кущам? Вірно, він може поламати гілочки, обтрусити листячко. А пустотливий вітерець, про який ми читали у віршику, це той, що любить пустувати. Він обриває яблука, груші, трусить листочки з дерев, свиснув дівчинці у вусі і утік. Отже, слухаємо віршик ще раз. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Ось такий чудовий віршик ми сьогодні з вами слухали. Бувайте, дітки, на все добре!